Діяння апостолів, розділ 19. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми й не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса». Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких 12 чоловік. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. І так воно тяглось 2 роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї і погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були діткнулись його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». То були 7 синів якогось Скеви, юдейського первосвященника, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю, і Павла знаю. Ви ж хто такі?» І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши їх, одних і других, подужав їх так, що вони голі і поранені втекли з того дому.
Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі, і страх напав на всіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і зміцнювалось. І коли це здійснилося, Павло постановив у своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи: «Коли там буду, треба мені потім і Рим побачити». І він послав у Македонію двох із своїх помічників, Тимотея і Ераста, сам же затримався деякий час в Азії. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один бо на ім'я Димитрій, золотар, робив срібні храмики Артеміди, тим давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив: «Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш, і бачите та й чуєте, що не лиш в Ефесі, але мало не в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але й допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що. Та й скінчиться все тим, що та, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі». Почувши це, вони сповнились гнівом і закричали: «Велика Ефеська Артеміда!» І місто наповнилося заколоту. І вони кинулися як один гурмою до театру, схопивши Гая та Аристарха, македонян, що були з Павлом. Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Ба й дехто з азійських начальників, що були йому приятелями, послали до нього і просили, щоб не удавався до театру. Тож одні кричали одне, другі – друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися.
Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, і Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, всі в один голос гукали яких 2 години: «Велика Ефеська Артеміда!» Нарешті писар міста втихомирив натовп і промовив: «Мужі ефеські, чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес – охоронець великої Артеміди та її образу, який упав з неба? Отже, тому що того не можна заперечити, вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святокрадці, ні богохульники супроти нашої богині. Коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, то на те є суди, є проконсули, хай позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чогось більше, то це вирішиться на законних зборах. Інакше бо грозить нам небезпека, що нас обвинуватять у бунті за те, що сталося сьогодні. Коли збагнути, що немає ніякої причини, яка б дала нам змогу виправдати оце збіговисько». Сказавши це, розпустив громаду. Послання апостола Якова, розділ 4. Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: «До заздрощів прагне дух, що живе в нас»?
І більшу дає благодать, через що й сказано: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон, і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являєтесь на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитесь у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Псалом 91. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло – його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні.
Нехай і 1000 впаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. І на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада і змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Господь сказав: тому що Він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає він моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння. Книга Приповідок, розділ 1. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию.
Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть.
За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга Ісуса Навина, розділ 11. Як же почув про це Явін, цар Хацорський, послав він до Йовава, царя Мадонського, до царя Шимронського, до царя Ахшавського та до царів, що були на півночі в горах і в Араві на південь від Кінерота, на Поділлі і на Дор-узгір'ї на захід. Послав і до ханаанян на сході і на заході, до Аморіїв, до Хівіїв, до Перезіїв, до Євусіїв у гори і до хетитів під Хермоном у землі Міцпа. І виступили вони з усіма своїми таборами, сила народу, немов піску на березі моря, така їх сила. Та й коней, і колісниць вельми багато. Всі ті царі, змовившись один з одним, рушили і отаборились разом при Миром водах, щоб ударити на Ізраїля. І сказав Господь Ісусові: «Не бійся їх. Завтра в цю пору я покладу їх усіх трупом перед Ізраїлем. Коням же їх ти поперерізуєш жили, а колісниці їх попалиш вогнем». І вийшов Ісус з усім своїм озброєним людом несподівано на них, при Миром водах, та й напав на них. І віддав їх Господь Ізраїлеві в руки, і вони розбили їх, і гнали аж до Сидону Великого, і аж до Місрефот Маїму та до Міцпа долини на схід сонця. Вони розгромили їх так, що ні одного живого з них не зосталось. І розправився із ними Ісус так, як велів йому Господь. Коням їх поперерізував жили, а колісниці попалив вогнем.
Тоді Ісус, повернувшись назад, здобув Хацор, убив мечем його царя, бо Хацор колись був на чолі всіх цих царств, і побили вони вістрям меча все живе, що в ньому було, винищивши їх до ноги, так, що не зосталось у ньому ні душі живої. Хацор же спалив вогнем. Взяв Ісус також усі міста тих царів разом з їхніми царями і побив їх вістрям меча, і винищив дощенту їх, як повелів Мойсей, слуга Господній. Та ні одного з тих міст, що стояли на горбах, не спалив Ізраїль, лише один Хацор спалив Ісус. Усю здобич тих міст і скотину взяли сини Ізраїля собі, лише всіх людей висікли вістрям меча, винищили їх до ноги, не лишивши ані душі живої. Як повелів Господь слузі своєму Мойсеєві, так повелів Мойсей Ісусові, і так учинив Ісус, не пропустивши ні слова з того, що Господь заповідав Мойсеєві. Отак зайняв Ісус увесь той край, верховину, увесь Негев, всю Гошен землю, Поділля, Араву і Ізраїль гору з її поділлям, від Лисої гори, що здіймається до Сеїру, аж до Ваал-Гаду в Ливанській долині, під Хермон горою. Царів же їхніх усіх він захопив, скарав та постинав на смерть. Довго воював Ісус з усіма тими царями. Не було ані одного міста, окрім хівіїв, що жили в Гівеоні, що піддалось би мирно синам Ізраїля. Усіх взяли війною. Бо від Господа сталося те, що закам'яніли серця їхні і виступили воювати з Ізраїлем, для того, щоб винищити їх до ноги, без милосердя, щоб викорінити їх, як заповідав Господь Мойсеєві. Того часу рушив Ісус, щоб викорінити Анакіїв по горах, з Геврону, з Девіру, з Анаву, з усіх гір юдейських та з усіх гір ізраїльських. Він винищив їх до ноги разом з їхніми містами. Ані одного з Анакіїв не зосталось у землі синів Ізраїля. Лише в Газі, в Гаті та в Ашдоді дехто лишився.
Так Ісус зайняв увесь край, як то велів Господь Мойсеєві, і віддав його на власність Ізраїлеві, згідно з їхніми поділами по колінах. І спочив край від війни.